Раді вітати вас із Бартатова, з навчально-тренувальної бази Львівських Карпат. Сьогодні тут відбудеться другий контрольний матч літнього міжсезоння для зелено-білої команди. Кожен тренерський штаб має свої цілі на ці поєдинки. І Карпати, і Агробізнес ну, практично синхронно стартуватимуть в офіційних матчах. другого серпня базова дата старту і Української прем'єр-ліги, де виступають підопічні Владислава Лупашка, і е, команда Олександра Чижевського, яка грає в першій лізі. Ілля Квасниця на протилежному фланзі, Ярослав Карабін і нападник Ігор Невес. Зараз Чачо віддає ліворуч на Квасницю. Квасниця вмикає швидкість, проти нього Гаврушко. Квасниця зміщується в центр. Квасниця пробиває з-під захисника, ну і від Гаврушка м'яч летить на кутовий. Восьма хвилина матчу. Квасниця довго ухвалював рішення. Було у нього кілька варіантів, і Ілля відверто обрав не найгірший варіант. Пробивав. Гаврушко теж не вимкнувся з цього епізоду, поставив ногу. Ще один випад Карпат. Ще в штрафному майданчику передача від Шаха в центр на Невеса. І це один нуль. Львівські Карпати на двадцятій хвилині відкривають рахунок. Ігор Невес відзначається забитим м'ячем. Цього разу Агробізнес не зумів втримати футболістів Карпат, які доволі комфортно почували себе у заключній третині і розіграли красиву атаку. Тут Шах якраз ідеально спрацював, Квасниця у цей м'яч не грав, пропускав, ну і Підківка, звичайно, зреагувати шансів дуже небагато мав на цей удар. Відзначаємо роль і Шаха, і Квасниці. Про Шаха ми, можливо, не так часто згадували. Ну, але Жан Педрозу ідеально грає в цьому епізоді, тягне м'яч бразилець. Хороша передача вперед, вихід сам на сам. Це можливість для того, аби зробити рахунок два нуль, але здається, що Підківка так, останньої миті врятував Агробізнес. Просто фантастичні дії від Педрозу. Побачив він коридор, побачив він Карабіна, і якби не цей такий хокейний шпагат від Романа Підківки, то, ймовірно, рахунок став би два нуль. Закидання в штрафний майданчик, там Жан Педрозу віддає на Чачо. Шах. Толочко перший на м'ячі, Роман Толочко готує удар, пробиває Толочко і один один, двадцять восьма хвилина. Ми казали, в Кліщука було небагато роботи, але подивіться, наскільки от в такі моменти потрібно бути зібраним і сконцентрованим. Фактично перший удар у площину воріт, за те, який удар від капітана Агробізнеса. Ситуація, яка, ну, здавалось, цілком рядова, але Толочко вирішив, що є можливість для удару, вільний коридор і хороший, красивий удар. Козак віддає передачу на Сьомку, правим флангом Агробізнес атакує, простріл у штрафний майданчик, пробиває зараз Войтіховський, це два один. Агробізнес виходить вперед, сорок третя хвилина, проста комбінація, абсолютно проста. Козак праворуч на Сьомку, той прострілює на Войтіховського, ну і Войтіховський без особливої опіки пробиває в протихід Кінарейкіну, і на сорок третій хвилині Агробізнес виходить вперед, Олександр Чижевський. Думаю, що може бути цілком задоволений тим, як його команда виглядає, особливо в другій частині тайму.
Ну і що ж, перший тайм у нас завершується тим, що Агробізнес веде в рахунку два один. Дати старт другій половині зустрічі. Тож приєднався до Агробізнесу і сьогодні грає проти свого колишнього тренера. Шах віддає ліворуч. Хороша атака від Карпат. Зараз можливість для того, аби зрівнювати рахунок, і це вдається Яну Костенку. п'ятдесят друга хвилина. Карпати на старті другого тайму е, зрівнюють рахунок. І Ян Костенко стримано, але святкує це взяття воріт. Е, Не лише ворота Хмеловського Костенко міг розстрілювати. Одразу кілька гравців опинилися на лінії удару, але найкомфортніше після цієї передачі від Фабіано було саме Костенко. Костенко намагається прокинути Романа Сливу. Костенко має підтримку від Кокоданіка, але навішує Хмеловський. Абрамчук намагався у дотик навісити штрафний майданчик. Клименко на підбиранні пробиває, Хмеловський відбиває перед собою. І другий удар від Краснопіра. Данило парирує. Певною мірою виправляє помилку. Здавалося, що після того, як Клименко пробивав, Хмеловський міг забирати цей м'яч до рук. Не знаю, чи тут доречно казати мав, але в будь-якому разі Хмеловський двічі за менше ніж п'ять секунд так рятує ворота. Подача з кутового зараз буде. Навіс. Удар. Ну і цікаво розіграв цей стандарт. Простріл. Одразу кілька гравців пролітають повз м'яч. Є удар по воротах, але удар неточний. Бачимо, над поперечкою В'ячеслав Студенко пробив зелено-білих, тому підписуйтесь на сторінку Карпат і стежте за анонсами, щоб не пропустити трансляції вже із Австрії. Домчак під пресингом, м'яч втрачає Студенко. Має можливість зараз віддати передачу на партнера. Гра руками, і це пенальті. Так, сімдесят сьома хвилина. Домчак пішов. Ну і Агробізнес може вдруге в цьому матчі вийти вперед. Тут Домчак <clears throat> вийшов задалеко із воріт, Лень та Студенко були поруч. Лень до м'яча тут не дістався, але не дістався тому, що Владислав Бабогло перехопив м'яч руками. Дивимося ще раз. Студенко. Домчак намагається зупинити його, але влучає В'ячеслав у лікоть Владиславу Бабогло, і це пенальті. Удар і три два. Олег Лень забиває ворота колишньої команди на сімдесят восьмій хвилині. Лень, який доволі активно створював можливість для Студенка і уникнути поразки. Дивимося ще раз. Лень пробиває, і Домчак, хоч і відгадує напрям польоту м'яча, але не дістається до м'яча.
Здавалось, от, от цей удар по воротах може зараз відбутися, втім агробізнес відбився, Теплий віддає передачу у фланг, стрибає Цимбалістий ногами у суперника і червона картка. Так, спокійно, Теплий, звичайно, тут і гравці агробізнеса заводяться. Ну, але проти Боровського, так, здається, грубо зіграв Цимбалістий, потрібно заспокоїтись усім. Найважливіше зараз, щоб із Боровським все було гаразд. Ну, а Цимбалістий, я думаю, все і сам розуміє, намагався випередити суперника, і сімнадцятирічний футболіст Карпат залишає свою команду в меншості. Побачимо, чи буде заміна зворотня. Так, ну, намагався зіграти, звичайно, і м'яч лівий захисник зелено-білих, але спершу м'яч, а згодом і в ноги Боровському. Усі там, усі в штрафному майданчику агробізнеса. Федор навішує на дальню стійку, Федор навішує і робить сильно це. Ну і, ну і це все. Данило Хмеловський забирає м'яч до рук. Тож два три у складі Карпат відзначалися Ігор Невес та Ян Костенко. Ну а за, за агробізнес забивали Толочко, Войтіховський і Лень з пенальті. Колишній футболіст Карпат приносить агробізнесу перемогу з рахунком три два.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».